Вітаю вас! Мене звати Олександр Панарін. Це урок історії України у десятому класі. Сьогодні йтиметься про національно-культурне життя радянської України. Упроваджуючи в У С Р Р політику коренізації, більшовицьке керівництво аж ніяк не мало на меті розвивати українську культуру. Її мета полягала у вихованні місцевих кадрів для партійної номенклатури та ліквідації національної опозиції. Українізація широко розгорнулась у сфері управління, проте культурно-освітня сфера не зазнала корінних перетворень. Ця політика не мала значної підтримки, часто наштовхувалася на супротив. Завдяки окремим діячам, таким як Микола Хвильовий, автор гасла «Геть від Москви», Микола Скрипник, Олександр Шумський та іншим, заходи українізації були частково реалізовані. Звинувачення останнього у націоналістичному ухилі та відсторонення з посади наркому освіти У С Р Р у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році ознаменувало поступове згортання українізації. Попри певні складнощі та перепони, тисяча дев'ятсот двадцяті роки вирізнялися національним відродженням. Започатковане українською революцією піднесення культурного життя продовжувалось завдяки українізації. У той час яскраво виділялася серед літераторів група неокласиків, що сформувалась в Києві. У ній об'єдналися представники різних стилів. Неформальним лідером групи був Микола Зеров. Неокласики прагнули відмежуватись від пролетарської культури та нав'язаного згори соціалістичного реалізму, повернутися до кращих мистецьких надбань минулих епох. У той самий час формувалися різноманітні об'єднання, клуби, гуртки. У Харкові діяла спілка селянських письменників «Плуг», літературна організація пролетарських письменників «Гарт». Потужним літературним об'єднанням стала Вільна академія пролетарської літератури «Вапліте». Її членами були прозаїки та поети Павло Тичина, Микола Бажан, Микола Куліш, Юрій Смолич, Олександр Довженко, Юрій Яновський. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках набуло поширення звинувачення у націонал-ухильництві. Такий ідеологічний штамп вживався в агітаційно-пропагандистській роботі в С Р С Р і застосовувався до членів Компартії, які в теорії та практиці національної політики, цитата, переоцінювали, перебільшували значення місцевих особливостей.
Більшовики спільно з каральними органами придумали окремі групи ухильників в Україні. Шумськизм від прізвища наркома освіти Олександра Шумського, представники державної влади та партійного апарату. Хвильовизм від прізвища письменника Миколи Хвильового, представники творчої інтелігенції. Волобуєвщина від прізвища економіста Михайла Волобуєва, що обґрунтував самостійність української економіки, представники наукової інтелігенції. Скрипниківщина від прізвища політичного діяча Миколи Скрипника, революціонери та діячі, що стояли біля витоків радянської влади. Більшовики до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років остаточно згорнули політику українізації. Було запроваджено зворотний політичний курс, який мав уніфікувати суспільство – русифікація або зросійщення. Окрім згортання коренізації, радянська влада посилила антирелігійну боротьбу. Ідеологічний наступ на українську автокефальну православну церкву розпочався ще на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в ес ер ес ер сформувалося законодавство в галузі церков, що ускладнювало стосунки У А Пе Це з владою. У січні тисяча дев'ятсот тридцятого року під тиском влади відбувся надзвичайний собор У А Пе Це, на якому було проголошено про так звану самоліквідацію церкви. Репресії проти У А Пе Це значно посилилися через процес Спілки визволення України, за яким проходило близько двадцяти осіб з духовенства. Після цього розпочалися арешти священників, масові закриття та знищення церков. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року колишні парафії У А Пе Це об'єдналися в нову церковну структуру – Українську православну церкву. Вона заявила про свою лояльність комуністичному режиму, проте це не допомогло уникнути її духовенству репресій. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Українська церква була знищена. А роком раніше, за звинуваченням в антирадянській діяльності, більшовики розстріляли сімдесятитрьохрічного митрополита Василя Липківського. Утвердження тоталітарного режиму передбачало встановлення контролю та уніфікацію культурного життя. Усі творчі та літературні об'єднання було ліквідовано. Замість них у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році створено цілком підконтрольну більшовикам Спілку письменників України. Влада визначила один ідеологічно правильний художній метод та стиль – соціалістичний реалізм. На жаль, уніфікацією творчих методів радянська влада не обмежилась.
Талановиті літератори, музиканти, живописці, режисери, актори стали жертвами масових репресій тридцятих років. Оцінити масштаби знищення української творчої інтелігенції можна на прикладі письменників. Після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року друкувалося лише близько чотирнадцяти відсотків письменників у порівнянні з тисяча дев'ятсот тридцятим роком. Покоління митців тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років, значна частина якого була вбита тоталітарною комуністичною системою, отримало назву «Розстріляне відродження». Комуністи розуміли, що їх успіх – це зміни у сфері культури та правильне виховання суспільства. Серед досить вдалих у сфері освіти варто назвати акцію з ліквідації неписемності, запровадження обов'язкового чотирирічного навчання для дітей. У роки українізації понад вісімдесят відсотків учнів шкіл навчалися українською мовою. Втілені заходи були лише незначним послабленням на тлі становлення тоталітарного режиму, адже освіта мала насаджувати комуністичні ідеали. З переходом до русифікаторської політики наприкінці тридцятих років було запроваджено обов'язкове вивчення російської мови, яка ставала основною навчальною дисципліною у школі. Важливим дослідницьким центром стала Всеукраїнська академія наук ВОАН, яку в тисяча дев'ятсот тридцятому році очолив Олександр Богомолець. Світове визнання здобули вчені у різних галузях – математиці, фізиці, механіці та інших. Ученим-гуманітаріям було складніше. Вони могли бути звинувачені в якомусь національному ухилі. Поступово відроджувалась і система вищої освіти. У вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року було відновлено роботу університетів. Їх завданням було підготувати фахових працівників, адже значна частина кваліфікованих кадрів емігрувала або ж була репресована. двадцяті-тридцяті роки стали періодом розквіту українського художнього мистецтва. Твори Федора Кричевського, Івана Їжакевича, Михайла Бойчука, Миколи Самокиша та інших вирізнялися своєю стилістичною та жанровою наповненістю, художньою майстерністю. Своєю майстерністю продовжували захоплювати актори та режисери. Новаторством вирізнявся театр «Березіль» на чолі з геніальним режисером Лесем Курбасом. Проте талант митця був сприйнятий радянською владою як контрреволюційний. Драматург був відправлений на заслання та в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році розстріляний в урочищі Сандармох.
У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році дебютував у кіно режисер Олександр Довженко. Світову славу йому принесли фільми «Арсенал» та «Земля». Останній був підданий жорсткій критиці в ес ер ес ер та знятий з прокату. Натомість у Європі він мав значний успіх та названий однією з дванадцяти найкращих картин усіх часів і народів на кінофестивалі у Брюсселі тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Творчий злет тривав недовго, та вже в тридцятих роках був жорстоко задушений сталінською репресивною машиною. Було вбито значну частину культурних діячів, наукової інтелігенції. Ті ж, хто зберіг життя, мусили пристосуватися до творчості в нових тоталітарних умовах. Тепер ви краще знаєте, яким було національно-культурне життя в радянській Україні у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. До зустрічі!